Вітаю у клубі 700. Еммі блювала десять разів на день. Булімія взяла її під свій контроль. Батьки не хотіли йти з дому, бо боялися її втратити. І зрештою мама поставила доньці ультиматум або ти звертаєшся по допомогу, або йдеш Я була у подруги у гостях. Вона з'їла багато їжі і сказала мамі я переїла. А вона відповіла. Тоді піде і вирве. Ось тоді булімія стала для мене проблемою. Моє дитинство на вигляд було звичайним. Ви б не здогадалися, що у мене є якісь проблеми. ви б подумали, звичайна сім'я, звичайна дівчинка. Емі виросла у християнській родині, але її віра була радше зобов'язанням ніж стосунками у дитинстві мене щонеділі возили до церкви. Я вірила в Бога в Ісуса, але ця віра не мала під собою якоїсь основи. Я просто робила те, що мала. Я мала гарно вдягатися, робити те чи інше, і мене вважали християнкою. попри таке дитинство, у серце Емі проникла невпевненість і в середніх класах однолітки почали впливати на неї. Їжа стала для мене проблемою. Коли я почала ходити зі своїми подружками по магазинах одягу, я купувала 16-й розмір, а вони 12-й. А коли ми залишалися у когось на ночівлю, я ніколи не могла влізти в їхні зміни і одяг. Я пам'ятаю той час. я носила вільну футболку, бо була повненькою. Я почала відчувати неупевненість. одного разу однокласник, який був лідером, запитав: ти що, у чоловічій футболці? І знаєте, ці слова проникли до мене у душу. Я вирішила, що я не гарна. Раз я повненька, і я ніколи не буду подобатися хлопчикам, і мені треба щось з цим робити. Я вирішила скинути вагу. це було у восьмому класі десь. Я вирішила взяти контроль над своїм тілом і дуже сильно схудла. А коли повернулася до школи, мене просто засипали компліментами. Я зрозуміла, що мені це потрібно, щоб мене помітили. Компліменти та увага призвели до того, що спроби Еймі скинути вагу вийшли з під контролю. Усе почалося з того, що я стежила за тим, що я їм. Я їла яблуко замість чіпсів, але усе це швидко переросло в ідею отримувати лише 200 калорій на день. пам'ятаю, як одного разу цілий день нічого не їла, і дуже пишалася собою. у старших класах подруги Емі почали займатися футболом. а Вона вирішила, що не буде відставати від них. Я прийшла відбір і потрапила до команди. Але мені треба було їсти, щоб не знепритомніти на полі. і я знову почала набирати вагу. Я знову почала соромитися свого тіла. Я вирішила, що треба знову худнути. Але мені подобався футбол, і це були досить змішані емоції. Одного разу я прийшла в гості до подруги. Вона з'їла забагато їжі. Вона сказала: мамі, я стільки всього з'їла, я переїла. А мама відповіла: ну тоді піде і вирве. і тоді я подумала: о, я можу робити так само. Можливо, це нормально? Ось коли булімія стала для мене проблемою незабаром життя Емі змінилося. вона пішла до коледжу, і її харчовий розлад контролював кожен момент її існування. пам'ятаю, як одного разу сиділа в кімнаті гуртожитку в оточенні коробок від піци, морозива, від печива. Я замкнулася, щоб ніхто не війшов. Я виглянула на вулицю. Був чудовий день. Мої подруги там бавилися на газоні. А я сиділа у цій в'язниці з порожніх коробок, які чекали на наступний зрив. Знаєте, я просто плакала і не знала, як з цього всього вибратися. Болімія бере тебе під свій контроль. Ти прокидаєшся і думаєш про те, як наїстися і вирвати. Робиш це, а потім настає час обіду, а за ним і вечері, і це все повторюється раз у раз. Це цикл дійшло до того, що я почала красти гроші на їжу. Мене не турбувало, кого я цим раню. Я просто годувала демона всередині. І, знаєте, у мене навіть пальці почали німіти. Мене постійно рвало. Це постійно вбивало мене зсередини. я не могла зупинитися і не могла контролювати цю ситуацію. це нищило мене. Поворотний момент для Емі настав тоді, коли її мама поставила їй ультиматум. моя мама сказала: я не можу закривати ящики. Емі Ми з батьком не можемо залишити тебе, бо не знаємо, чи будеш ти жива, коли ми повернемося додому. Ми не можемо спостерігати за тим, як ти повільно вбиваєш себе. Ти або вибереш те, що допоможе тобі, або покинеш цей дім. Мені потрібно було це, Але Я була шокована. Чому моя мама, яка так сильно любила мене, намагалася мене вигнати Але саме це мені тоді було потрібно. Ось наскільки погано усе стало. Дійшло до того, що я почала повільно себе вбивати. вони не знали скільки ще я проживу, тому що я робила це постійно. Десять або одинадцять разів на день. Складно пережити подібне. Емі подала заявку до християнського реабілітаційного центру Мьорсі Мультиплайт. Це програма, яка допомагає жінкам подолати проблеми, що захопили контроль над їхнім життям. Я була налякана до смерті, бо не звикла до християнського світу. Я відвідувала церкву і мої батьки християни. Але я не була знайома з християнськими служіннями. У Мерсі я занурилася у слово. Біблія стала для мене інструкцією. Я слухала слово Бога, а не слово ворога. Я десять років слухала свого ворога. Я чула тільки це. Я не слухала Бога. А тепер я чула, що Бог говорить про мене і зі мною. Я нарешті почала розрізняти голос Бога і голос ворога. Я читала писання. А воно почало оживати мене. Я завжди кажу, що Богу довелося забрати мене зі світу, щоб повернути собі. У Мьорсі наставники та вчителі допомогли Еммі побороти страхи та прийняти свою справжню ідентичність у Христі. Там я вперше відчула надію. Уперше подумала, що зможу жити без болімії, яка супроводжувала моє життя останні 10 років. Але більше я цього не хотіла. Я не знаю, який вигляд має життя без булімії, але я знаю, що вона більше мені не потрібна. Це була віри і доброти Божої. Такого в мене ніколи не було. Я почала розуміти, що Бог не намагається вдарити мене палицею по голові. Він каже мені: я любив тебе у твоїй залежності, і без неї моя любов не залежить від того, наскільки ти хороша. Еміґремі закінчила курс у центрі Мерсі, вийшла заміж, і незважаючи на інші труднощі, продовжує триматися за Божу істину про її ідентичність. Це немає значення, як давно ви стоїте. Важливо те, як швидко ви піднімаєтеся після того, як падаєте. «Господи, я йтиму за тобою день за днем. А потім ці дні переростають у місяці, роки. Кілька років тому я згадала усе це і подумала, я й не пам'ятаю, коли в мене були проблеми з їжею. В Йоїла йдеться про роки, які вкрала сарана, і які поверне Бог Він повернув їх. музика була важливою частиною мого життя. А коли в мене виникли проблеми з харчовою поведінкою, я перестала співати. Тато мені сказав, я зрозумію, що ти вільна, коли ти знову почнеш співати. Бог піклується про нас. має значення, скільки часу минуло надія є завжди. пам'ятайте про це. світ це галасливе місце. Чи не так? Ворог використовує це, щоб змінити наш погляд на себе. Бог бачить нас такими якими він створив і задумав нас сьогодні. Вранці я читала про те, що Бог створив нас в утробі матері. В одному з перекладів сказано, що Бог прикрасив нас в утробі матері. Слухайтеся, прикрасив. Він створив дивовижні моменти для вас, тільки для вас. А світ приходить і починає розповідати вам про те, що з вами не так. Іноді це може бути несподіваний коментар або порівняння з кимось, невдоволення, почуття неповноцінності і невдовзі ці речі захоплюють наші серця та уми. Ісус прийшов не для того, щоб принести релігію. Він особистість, він хоче будувати стосунки з вами. Адже коли ми будуємо стосунки з ним, він робить те, про що говорила Емі. Він показує нам, якими нас бачить. він розкриває нам свої цілі, свої плани. Але коли ми дозволяємо іншим речам визначати нас, вони починають нас контролювати і змінюють наше сприйняття себе самих ми стаємо невпевненими. починаємо шукати способи, як відчути свою значущість, і незабаром те, що як ми думали, мало б нам допомогти, стає залежністю. Ми не любимо говорити про це. але щоб бути задоволеними, нам постійно щось треба. Коли ви опиняєтеся у залежності, ви потребуєте оновлення розуму і духу але є хороша новина. Дух Святий хоче зробити усе, щоб Ісус діяв у вас і через вас, і усе це дається безкоштовно. Ви не можете нічого зробити, щоб заслужити це. Вам просто потрібно захотіти. Ви повинні дійти до межі своїх сил, перестати контролювати обставини. чи віддасте ви це Ісусу? ви знаєте, коли опинилися у такому становищі, тому що хочете змін, але вам здається, що це неможливо. це помилка. Хотіти змін це добре, а вважати, що вони неможливі неправильно. Вони можливі і вони починаються. Ось чого. Помоліться зі мною. Віддайте усе Богу. Не тримайтеся більше за цю брехню. Помолимося, Ісусе. Я не знаю, як я дійшла до такого у своєму житті, але більше я не хочу цього. я хочу бути вільною. Ти сказав, що прийшов, щоб звільнити бранців. Я в полоні певного мислення і дій. Я намагаюся бути володарем своєї долі, але володар це ти, будь Господом мого життя. Я віддаю моє життя тобі. Ти знаєш усе, але я свідомо віддаю усе те, чого соромлюся, що роблю зі страху. Це давно в моєму житті, і я не знаю, як позбутися цього. Забери. Я віддаю усе тобі. Зніми цю ношу з моїх плечей і прибери її з мого серця і розуму. Покажи мені, хто я в тобі. Покажи мені, хто ти. Я хочу стосунків з тобою. Хочу служити тобі, ходити з тобою. Хочу знати, заради чого ти створив мене. Звільни мене, Спасителю, прости мої гріхи і відділи їх як схід від заходу. Наповни мене силою і присутністю Твого Духа Святого, щоб я жила для тебе. Я прошу про це в ім'я Твоє Ісусе, і віддаю усе це тобі. Амінь. Собака захищають. Коттика заспокоїть. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. багато людей живуть у місцях, де мало питної води. Майрі вдові, доступне було одне джерело, але воно було забруднене. Через це її синові Еммануелю було зле і пити ту воду він не міг. Вдова Майра живе зі своїми трьома дітьми в маленькому селі в горах Гондурасу через низьку зарплату вона не може дозволити собі купувати воду у пляшках, як деякі сусіди. Замість цього сім'ї доводиться пити з відкритих джерел на схилі гори брудну воду, що кишить бактеріями. Уся ця вода жовта. У ній плаває усіляке сміття і бруд, іноді у шланг, по якому тече вода, навіть заповзає змія. Коли так трапляється, Еммануелю та його сестрі Анжеліці доводиться йти прочищати шланг. Іноді вода пахне так погано, що Еммануель не хоче пити її. я сказав: мамо, я не буду пити цю воду, хоча мені й хочеться. А мама сказала мені її пити. Я відповів: я не хочу, щоб у мене була діарея. Еммануель розповів нам, що вже давно страждає від болю в животі. Іноді мені хочеться плакати від болю. Я не можу його терпіти. Я пам'ятаю ці моменти, коли мої діти страждали від болю. Усе мало вигляд такий, наче вони помирали. І я запитала себе, що мені робити. Одного разу Еммануель грався з друзями. Усіх була з собою вода, але вони відмовилися поділитися з Еммануелем. Мені було дуже боляче. Я не розумію, чому вони не хочуть дати мені попити. І я сказав Господи, ну чому це відбувається з нами? У це село приїхали з операції благословення, щоб забезпечити жителів питною водою. Ми знайшли нове джерело води вище на горі, і за допомогою громади провели труби до резервуару на 20 тисяч літрів, що знаходився поруч з будинком Еммануеля. Потім додали систему фільтрації і провели труби до кожного будинку в селі. Вода тепер смачна і добре пахне. Вона дуже чиста. Тепер, навіть якщо я вип'ю п'ять склянок води, у мене не болітиме живіт. Це прекрасно. я вдячна операції благословенні і людям, які жертвували на цей проєкт. Дякую, Господи, що ти торкнувся їхніх сердець, щоб допомогти нам. Я завжди буду вдячна вам за те, що ви зробили для нас. Дякую, операція, благословення. Ми любимо вас. Упевнений, ця історія торкнулася вашого серця. Бідному Еммануелю доводилося відмовлятися від втамування спраги, після якого слідували проблеми зі шлунком. Діти пили з брудного джерела. Так не повинно бути. Хлопчик плакав, бо навіть друзі не хотіли ділитися з ним водою. але знаєте, хто поділився з ним? Ви якщо ви партнер CBN, ми вдячні вам. Можливо, ви не сантехнік, і у вас немає навичок роботи з трубами, але ви забезпечили водою Еммануеля, його сім'ю і все. Собі. Ми вдячні вам, тому що завдяки вам ці люди п'ють по справжньому живу воду. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл три метри за секунду. Так швидко вогонь поглинав їхній будинок. Рейчел опинилися у пастці полум'я. У них було два шляхи вистрибнути з вікна або бігти через вогонь. вогонь був яскравим і гарячим. я думав, що загину і потраплю до бога. 24 травня 2023-го назавжди закарбувалося в пам'яті Тревіса Стенфіста, бо того дня він ледь не втратив все. Його розбудила вагітна дружина Рейчел, коли сходами почав здійматися дим. Перший поверх вже був у вогні ми побігли до вікна і побачили там батьків рейчел. Я пам'ятаю, як те, що щоб ми стрибали. Вікно було на висоті 4-5 метрів. Рейчел стрибнула першою. Потім я спустив собаку через вікно, а сам опинився у пастці, бо вікно перекрила балка. Я вирішив бігти через вогонь. Пам'ятаю, як я кричав, коли біг через будинок. Я відчував, як вогонь торкається мене. Це було начебто боротьба з чимось живим, з чимось непідвласним. Тревіс зміг вибратися назовні і побачив, як батьки Рейчел відтягують її непритомно від вогню. Шкіра Тревіса горіла. Він забіг у будинок до батьків дружини, який стояв поруч і вімкнув холодний душ. Я побачив, що мої руки обгоріли. Також помітив, що штани загорілися, і ноги теж були в опіках. Я не знав, яка ситуація з іншими частинами тіла. Перше, що я зробив після душу, помолився. Боже, будь з моєю дружиною. Я повторював це знову і знову. Прибули пожежники і медики і помістили Тревіса і Рейчел у карети швидкої допомоги. У реанімації виявилося, що в рейчел стався крововилив мозок через травму черепа. До того ж, у неї були опіки третього ступеня. Лікарі не були впевнені, що вона виживе. Жінка була на 36-му тижні вагітності, тому лікарі вирішили робити кесарів ростин. Тревісу зробили операцію з пересадки шкіри на тілі і на обличчі. Вони ввели мені седативне. Я пам'ятаю частково. Я чув, що Рейчел повезли у пологовий зал. Ось і все. Далі просто провал у пам'яті рідні зв'язалися з церквою. Сотні людей почали молитися за них. кілька годин по тому хірург успішно зупинив крововилив у рейчер, і це врятувало її життя. Згодом вони з Тревісом зустрілися з їхньою дочкою Брітні. на ній не було жодної подряпини. Вона була досконала. Бог вірний. Щодня ми молилися про те, щоб він зцілив якусь частину тіла. А наступного дня хірург сказав: вона здорова, вона не потребує пересадки. Це було неймовірно. коли мені сказали, що і і брітні в порядку, я почав славити Бога їхній шлях до відновлення був непростим. Тревісу зробили три операції. А рейчел п'ять. їй знадобилося пройти фізіотерапію через опіки, але вони продовжували молитися. Бог – головний цілитель. Він показував нам це з першого дня. Я пробула в лікарні 29 днів. При виписці один з хірургів сказав, що я мала одужувати 4,5 місяці, а мені знадобилося 29 днів я була шокована, коли це почула. Допоки ти не опинишся в ситуації, коли твоє життя на волосині, та не побачиш, як відбуваються чудеса. не зрозумієш наскільки важлива молитва? Вогонь рухався зі швидкістю 3 метри на секунду. Факт, що ми вижили після такого, вражає мене. Бог справді втрутився і врятував нас за своєю благодаттю. тільки так. Требіс і Рейчел повернулися до Брітні та їхнього пса Отіса, який не постраждав під час пожежі. Вони виклали відео про свою історію в соцмережах, і його подивилися мільйони. Причину пожежі так і не вдалося встановити. у них залишилася лише біблія, одне фото і сорочка з хрещення рейчел. Тревіс і Рейчел кажуть, що Бог врятував їх, аби вони знову могли розповідати світові про його доброту це було справжнє диво. Ми прийшли через це. Так, це було непросто, але ми тут у нас є малятко це Божа історія, яку ми повинні розповідати іншим. Поки ви дивитесь на нього, він буде з вами. Усе це зробив Бог. дав нам можливість розповідати про те, який він. Я ніколи не дивився на цю подію, як на нашу зречилу історію. Це Божа історія і можливість розповісти іншим про те, який Бог вірний. Я всім серцем люблю свою сім'ю. Я щодня дякую Богові за те, що Він провів нас через це. Мене зворушило те, як Тревіс тримав свою новонароджену доньку в лікарні. Його обличчя було в опіках. Він надів рукавичку, щоб захистити шкіру. Життя буває важким. Ми стикаємося з викликами, болем, скорботою, і травмами, які здаються нестерпними. Ми стикаємося із цими речами навіть у Христі. Сьогодні вам може здаватися, що ви слабкі. Ваша душа потребує дотику Божого. У мене є хороші новини для вас. Бог може працювати у вас. Павло сказав: коли я немічний, я сильний хороша новина полягає в тому, що Бог може рухатися в житті людини, яка говорить: Господь, я потребую тебе. Мистері будемо молитися за ваші потреби духовні, емоційні, фізичні. Ми хочемо всіх піднести до Господа. Моліться з нами. Отче небесне. Ми приходимо до тебе в ім'я Ісуса і просимо за стражденних. Вони переживають емоційну травму, біль, скорботу, втрату близьких. Батько, ми молимося, щоб твій Дух Святий рухався в них. Нехай вони відчують це в ім'я Ісуса. Є хтось, у кого проблеми зі слухом. Я не знаю причину проблеми. Можливо, ви втратили слух, а ви постійно чуєте клацання. Бог цілює вас. Клацання припиняється. Ви знову будете добре чути в ім'я Ісуса я не знаю обставин, але якась жінка волає до Бога, кажучи, вони забрали в мене життя. Я не знаю, в чому причина. Можливо, це пов'язано з сім'єю або роботою. Ваше колишнє життя постраждало. Ви дивитеся на його залишки і говорите, як я дійшла до того, де Бог? Бог з вами? Він не залишив вас, він любить вас. У нього є план. Ви будете здивовані, як він відновить усе на славу свою. У нього є плани для вас добрий і люблячий Бог. Не Втрачайте ви надію на нього в ім'я Ісуса. ви довго намагалися зачати дитину багато років. Вам здається, що цим планом настав кінець, але у Бога є дитина для вас. Відкрийте своє серце, свій розум і свої руки, щоб прийняти від нього те, що він хоче дати вам в ім'я Ісуса. Алкоголь захопив ваше життя, і він став вашою сутністю. Ви вважаєте себе алкоголіком? Вам здається, що це безнадійна ситуація. темрява. сьогодні Бог втрутиться у ваше життя. І він чекає на ваше рішення і підпорядкування. Він чекає, коли ви скажете забери це від мене. А потім ви повинні будете присвятити себе його шляхам і слідувати за ним. Питання не тільки в тому, щоб припинити, а в тому, щоб піти за Ісусом. Ви можете зробити це, якщо захочете. Молимося про це в ім'я Ісуса. Амінь ми віримо, що сьогодні Бог торкнувся вас і відповів на ваші молитви. Ми закінчимо словами, ми увійшли до вогню і до води, але на широкі місця ти нас вивів. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.